Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Дочекались наші глядачі вас у нас в ефірі. І перше запитання, як думаєте, ми зможемо вести якусь війну, опираючись на інших партнерів, якщо Сполучені Штати все-таки не зможуть нам допомагати?
Ну, ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки – це все ж таки партнер номер один для нас і по військовому забезпеченню, і, в принципі, по фінансуванню. Ну, звичайно, якщо сукупно там взяти інші держави, припустимо, і сукупно там, умовно кажучи, звести кошторис всіх фінансових видатків на Україну з боку там різних країн Європейського Союзу, то, звичайно, скоріш за все, це переважить загальну суму, ту, яку виділяють Сполучені Штати Америки. Але ми повинні розуміти одну річ, що насправді саме Сполучені Штати Америки виділяють найбільше коштів на військову допомогу. А військова допомога, тобто техніка, тобто те чи інше обладнання, ракети, набої, гуманітарна та ж сама допомога – це є ключова і складова річ, яка необхідна Україні для продовження опору, для руху вперед, для того, щоб ми, в принципі, могли говорити про те, що війна і, як кажуть, м'яч війни буде на нашому полі, а не на полі рашистів. А тому однозначно потрібно і з нашої сторони, і я думаю, що зі сторони Сполучених Штатів Америки робити все, щоб все ж таки фінансування було розблоковано. Бо, будемо відверті, не буде фінансування з США, буде погано. Не буде, звичайно, можливо, там настільки катастрофічно, але погано буде. І це треба розуміти. Тому все ж таки, от зараз йде мова про 1 мільярд доларів. Це порівняно з тими пакетами допомоги, які були протягом останніх півтора року, така доволі мізерна сума. Тому що один пакет там, в принципі, міг включати цей же ж 1 мільярд доларів, або там були пакети 300 мільйонів доларів, 400, 500 мільйонів доларів. Тобто, наскільки я розумію, от, власне, заяв Білого дому, зараз вони будуть розбивати цей 1 мільярд доларів на умовні там невеликі частини. Можливо, це буде по 200 мільйонів доларів, можливо, по 150, по 100, для того, щоб, умовно кажучи, в той чи інший момент можна було конкретно передати Україні те, що вона потребує, те, що нам необхідно, і те, що будуть мати на той момент Сполучені Штати Америки. Але я ще раз скажу, такої допомоги вистачить, скоріш за все, до кінця року. Тобто все, що буде понад 1 січня, це потрібні нові кошти, які мав виділити Конгрес Сполучених Штатів Америки.
Конгрес.
Якщо Конгрес не виділяє, то цих коштів де-факто не буде, і Білому дому доведеться десь їх шукати, але де, якщо це починається новий бюджетний рік. До речі, не забувайте, що де-факто зараз Сполучені Штати Америки працюють от в так званому періоді постшатдауна, так, коли міг статися шатдаун, там 45 днів було виділено на те, щоб короткостроково отримав бюджет американський уряд, так. І де-факто будемо казати, що в принципі будь-які фінансові речі в Конгресі наразі проходять дуже і дуже важко. Тому коштів у Білого дому для нас буде дуже і дуже мало.
Давайте, пане Андрію, от чому важко? От я хочу, щоб ми на цьому зосередились, тому що, вибачте, ну це просто бере злість, коли ти бачиш заяву Трампа, який говорить, що він Такера Карлсона хоче поставити своїм можливим віце-президентом. Ми бачимо статистику, що по 6 ключових штатах у Трампа зараз більше підтримки, і ми реально розуміємо, що наступні вибори можуть статися такими, що до влади прийде республіканська партія і, можливо, стане президентом республіканець. Як нам зараз переконувати республіканців, які нам вставляють палки в колеса, все-таки не робити цього? Як ми можемо це прокомунікувати з ними? Бо я, наприклад, знаю про те, що дипломати Ізраїлю зараз безвилазно сидять у Штатах, намагаються для себе вибивати найкраще, що тільки можливе, і вони постійно працюють з конгресменами. Чи достатньо ми роботи проводимо для того, аби переконати республіканців все-таки допомагати нам?
Наша проблема полягає в тому, ну, в принципі, давайте почнемо з того, що республіканська партія зараз при владі у Конгресі. Тобто в них більшість, я розумію, що там не абсолютна більшість, але все ж таки у них більшість, у них свій спікер, який хоча офіційно нібито декларує, що він за підтримку, власне, України, але ми ж добре розуміємо, що це людина Трампа, яка буде, в принципі, виконувати ті речі і ті постулати, які просуває Трамп у своїй передвиборчій кампанії. Бо зараз трампісти, ми повинні також відділяти, до речі, республіканців і трампістів, бо трампісти – це, по суті, така частина, радикальна частина у республіканській партії. Тобто тих республіканців, які за нас, їх теж доволі багато, їх мінімум половина, їх переконувати, в принципі, не потрібно. А от є друга частина. Це ті люди, які так чи інакше афілійовані з Трампом.
І тут є дві складові. Одна складова полягає в тому, що Трамп проводить виборчу кампанію, і Україна стає заручником його виборчої кампанії. Тобто навіть якщо <laughs> відкинути те, що там, умовно кажучи, Трамп має певні упередження до нашої держави, то зараз, по суті, вже триває виборча кампанія, і, по суті, ми бачимо, що Трамп і його люди знаходяться зовсім не на нашій стороні. Більше того, якщо Трамп там хоча б ще більш-менш дотримується якогось плюралізму, ну більш-менш ще там, як кажуть, нас не обливає брудом настільки, то є в республіканській партії зараз і кандидати, я їх називаю так звані технічні кандидати, і, власне, той же ж пан Такер, про якого ви згадували, один з таких найяскравіших трампістів, ведучий колишній каналу Fox і теперішній ведучий популярного медіаресурсу, вони де-факто ледве не озвучують всі наративи кремлівської пропаганди. Про московську церкву, про корупцію, про те, що Україна там має віддати якісь уявні російськомовні території. Так? Тобто це чисто російська пропаганда. І як переконати цих людей, я собі не уявляю. Тобто до моменту проведення виборів, до моменту, принаймні, інавгурації майбутнього президента, навіть хай би це умовно, гіпотетично стане Трамп, я не уявляю, як конкретно цих трампістів в чомусь можна переконати. А друге питання, ми не знаємо насправді, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки. Так, ми бачили соціологію, що там 5 з 6 ключових штатів нібито за Трампа, але у нас от останні декілька днів назад були довибори умовні, чи так звані проміжні вибори, локальні вибори в кількох штатах. І в цих штатах республіканці програли, і програли дуже з тріском демократам, незважаючи, до речі, на всю соціологію. Тому говорити про те, що от ці показники, які є станом на сьогодні, вони 100% будуть такі ж самі через рік, я поки що не говорив. Я поки що вважаю, що все ж таки шанси Байдена-Трампа приблизно зараз 50 на 50. Все буде залежати від того, як складеться нинішній рік, як складеться ситуація на Близькому Сході, як ситуація, умовно кажучи, складеться з Ізраїлем, так? Як ситуація буде складатися всередині країни. За всіма опитуваннями 70% американців, вони хвилюються більше за внутрішню ситуацію в країні, ніж все ж таки за зовнішню. І тут Трамп, знову ж таки, грає на такій популістичній риториці щодо і виплат, і фінансової частини, і соціальної частини. А ще дуже велике питання – це питання міграції.
Ми бачимо, що протягом останніх там 2-3 років до Сполучених Штатів Америки прибули сотні тисяч, якщо не мільйони нових мігрантів, які, зрозуміло, що сідають, відверто скажемо, на шию державному бюджету федеральному бюджету Сполучених Штатів Америки і місцевим бюджетам. Тобто це викликає надзвичайне незадоволення багатьох виборців, і Трамп також розігрує цю карту. От наскільки Байден, наскільки адміністрація Байдена зможе справитися з цими викликами, наскільки тут, як кажуть, поверне ця ситуація вправо, вліво, від цього буде і залежати, від цього будуть залежати вибори і результат цих виборів, бо може статися будь-що. Може статись так, що дійсно той же ж Трамп абсолютно провалиться під час виборчої кампанії і Байден отримає свої голоси. Може статись так, що Трампа, умовно кажучи, посадять до моменту вже його виборчої кампанії, офіційної частини виборчої кампанії, тому що він звинувачується там в десятках різних федеральних правопорушень, причому кримінальних правопорушень. Справа йде повільно, і тому ми не знаємо, наскільки судовий процес, наскільки ці всі процеси процесуальні будуть затягуватися, і наскільки Трамп, чи він буде брати участь, чи не буде брати участь, умовно кажучи, десь до літа буде зрозуміло. Якщо до літа Трамп не сяде на лаву підсудних вже конкретно і не буде йому хоча б по одному епізоду вирок, тоді, звичайно, скоріш за все, він буде брати виборчі кампанії і з великою долею ймовірності він може перемогти. А от тут нам треба думати, що робити далі. Як планувати, власне, розвиток нашої держави в контексті того, що ми воюємо. Ми не повинні думати, що війна там закінчиться навесні чи влітку. Давайте про це забудемо. Давайте різні розглядати варіанти. Так, війна може в будь-який момент закінчитися. Але так само війна може тривати ще 2, 3, 5 років. Про це теж цей варіант не треба забувати. Тому нам треба думати, як нам виходити із ситуації без гіпотетичної прямої підтримки фінансової зі Сполучених Штатів Америки. Як нам вийти на виробництво своїх боєприпасів, як нам вийти на виробництво своєї зброї, як нам максимально укласти договори з європейськими різними постачальниками, навіть американськими приватними компаніями, щоб спільно виробляти зброю, спільно виробляти боєприпаси, спільно виробляти ракети. Про це все потрібно думати вже зараз, бо Знову ж таки, якщо гіпотетично президентом стане Трамп, а ми знаємо, що він надзвичайно є непередбачуваним, а ми добре знаємо, що його оточення може бути будь-яким, починаючи від тих кандидатів, які зараз є в республіканській партії, які я їх називаю технічними, закінчуючи таким, як пан Такер, який відверто виступає проти нашої країни. І якщо такі люди будуть оточувати Трампа, то для України це нічого хорошого насправді не передбачається. От, власне, така зараз ситуація і така розкладка.
А, до речі, пане Андрію, дозвольте, будь ласка, просто тут важливо, знаєте, щоб люди розуміли, бо ми говоримо про таких радикальних трампістів, республіканців, і люди десь не розуміють, можливо, а чому вони себе так поводять, чи вони це роблять за гроші, чи вони ідейні, чи вони просто дурні.
Все ж,
Які у вас припущення, чому, наприклад, цей же ж Рамасвамі робить заяви про те, що український президент нацист, демократії у нас немає. Ну, тобто це повністю співставити можна з російською пропагандою. Він просто не знає правди, чи він просто дурний, чи він відпрацьовує гроші.
ви знаєте, все може бути. З одної сторони, я цілком не буду виключати того, що Росія далі продовжує, мовно кажучи, просувати своїх людей, своїх кандидатів, своїх осіб на різні ключові посади. Зрештою, політика – це така штука, де все купується і це все продається. До речі, ну, в дуже багатьох країнах, це не лише в Україні. <clears throat> З іншої сторони, я розумію, що є певний електорат в Сполучених Штатах Америки, який так легше, умовно кажучи, окучувати. Легше цей електорат задурювати, легше ним маніпулювати, легше пояснювати, чому треба так, а чому не так. Але, знову ж таки, я не виключаю, що в тих же ж самих Сполучених Штатах Америки працюють кремлівські лобісти, точніше, ну, вони працюють і вони працювали і будуть працювати, які знаходять тих ретрансляторів своїх наративів, котрі виходять на національне телебачення, котрі виходять в соціальні мережі і просувають той порядок денний, який дуже важливий для Кремля. Інформаційно просувають. Ми розуміємо, що це люди, які, можливо, не мають такого великого впливу на прийняття рішення. Ми розуміємо, що це люди, які, ну, там, умовно кажучи, не будуть президентами чи не будуть міністрами, але це ті люди, які інформаційно повинні створити шум для того, щоб підвести І адміністрацію Сполучених Штатів Америки, і суспільство, і загалом створити інформаційний фон, що там потрібні перемовини, потрібна заморозка, Україна корумпована, навіщо її фінансувати і так далі, тому подібне. І знаєте, це впливає. Це впливає в тому числі на інших колег. Коли один республіканець ретранслює цю позицію, то інші теж починають думати, задумуватися. Давайте також не будемо забувати, от ми говоримо про трампістів. Чому трампі? Трампісти теж є різні. Тобто є трампісти, які більше підтримують Україну, які є менше підтримують Україну. Але загальна позиція Трампа, вона така, що він намагається, умовно кажучи, точніше його світогляд і його бачення ось цієї світової шахівниці полягає в тому, щоб домовитися, розділити сфери впливу, як умовно там в його голові це десь там було в 50-х, 60-х, 70-х. Тобто Трамп хотів би домовитися з Китаєм, Трамп хотів би домовитися з Росією. Трамп, ми давайте згадаємо, як навіть до Кім Чен Ина їздив, вони зустрічалися так разом, і це був тоді такий шок для багатьох світових лідерів і для багатьох експертів. Ну як так, президент Сполучених Штатів Америки де-факто зустрічається там з терористом, так, з диктатором. Але його бачення ось цієї шахівниці політичної, міжнародної, полягає в тому, щоб домовлятися, розподіляти сфери впливу, віддавати, якщо необхідно, якусь там одну чи іншу державу. До речі, якщо ми говоримо про Афганістан, то це ж не Байден винен в Афганістані, а це рішення прийняв ще Трамп. Тобто Трампом було прийнято рішення про те, що американці виходять з Афганістану. І вже потім, коли Байден став президентом, в перший рік, оскільки всі рішення юридичні були до цього підготовлені, він просто, умовно кажучи, під час його президентства сталося те, що сталося. Але це є позиція Трампа. І я боюся, що коли Трамп стане президентом, він також буде апелювати, що давайте ось області чи частини областей, які вже окуповані, давайте їх, умовно кажучи, залишимо там Росії, давайте заморозимо, давайте домовимось посередині, давайте там припинимо вогонь і почнемо там про щось домовлятися. А ми ж добре знаємо, чим це закінчиться. Будь-яка заморозка закінчиться тим, що Росія максимально закріпиться на цих територіях, так як вона певний час закріпилася в Криму і на окупованій території Донбасу із 14 по 22 рік тримала 7% нашої території. Оце є загроза. І ми сьогодні повинні, так, ми повинні працювати, ми повинні говорити, ми повинні як кажуть, спілкуватися з кожним республіканцем і пояснювати, чому цього не можна допустити. Ми повинні, вибачте, я не люблю слово пропаганда, ми повинні вести свою проукраїнську пропаганду на міжнародній арені. Бо Росія свою пропаганду, Росія вже вичухалася з перших невдач, з перших ударів у 2022 році, в тому числі інформаційних, і дуже успішно зараз веде свою пропаганду на території як Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки. І в мене виникає питання, а що робимо інформаційно ми? Які ресурси телевізійні, медіа в інтернеті застосовуємо для того, щоб переконати не лише, умовно кажучи, там російськомовну аудиторію, як це робить нібито телеканал Freedom, так? А перш за все нам потрібно переконувати аудиторію англомовну, німецькомовну, іспаномовну, тобто аудиторію, яка впливає на прийняття рішень і яка може переконувати своїх політиків схиляти чаші терезів на сторону України, а не, умовно кажучи, на сторону якоїсь російської пропаганди, яка вкладає в щось голови. Тобто політикам зарубіжним повинно бути невигідно не підтримувати Україну. І це наше головне завдання на наступний рік, щоб все ж таки переконати навіть отих трампістів, тих республіканців, які зараз коливаються, і які, в принципі, в 24-му році, якщо більшість республіканців буде за те, щоб підтримувати Україну, ну, президент США, він не є всесильний, там є система противаг. Якщо абсолютна більшість Конгресу, Сенату буде за те, щоб виділяти кошти України, ну, Трамп просто нікуди не дінеться.